Доброго дня, шановні земляки. Я Віктора Миколайовича Коваленка, і ми хочемо поговорити про оперативну обстановку в Золочівській громаді, тому що народ хвилюється.
Добрий ранок, слава Україні.
Дрони, публікації дронової атаки на каналах, ми це бачили, їх поширили всі, крім нас, бо ми знаємо, що це робити не можна, ну, наші колеги це поробили, що більшу ще паніку принесло. Тобто дрон залітає в Золочів і нападає на машину, роздивляються номери і так далі. Це вже почалось, це дуже небезпечно. І що робити? І де найгірше сьогодні в нашій громаді?
Ну, це не почалось, це продовжується, тому що в основному це було в прикордонні. Якщо взяти Івашківський, Олександрівський, Одноробівський, Писарівський, Старостинський округи, Світличницький, то воно там і не завершалось. Тобто там постійно була така ситуація, в якій, на жаль, сьогодні є Золочів. Да, дійсно, протягом останніх 10 днів FPV-дрони з оптоволокном атакують Золочів, сам безпосередньо Золочів. Я доповідав і керівництву обласної військової адміністрації. Вживаємо певні заходи з військовими щодо упередження цих дій, ударів. Ну, і військова тема, на яку я не можу відповідати, ті моменти, які пов'язані з обороною Золочева, в тому числі повітряною обороною Золочева. Взагалі-то, якщо взяти саме безпосередньо прикордоння, що відмічається? Відмічається продовження ударів по інфраструктурі, по об'єктам життєдіяльності прикордонні і в Золочівщині в цілому. Це стосується і водонапірних веж, це стосується трансформаторів, особливо останнім часом б'ють по трансформаторам. Ви ж розумієте, що доставити трансформатор, який багато коштує, це небезпечно з одного боку, а з іншого боку, незважаючи на безпекову ситуацію, наші енергетики також ставили раніше трансформатори в населених пунктах прикордоння, але знову ж таки удари FPV, от розбили один із трансформаторів в прикордонному селі, ну, домовились з енергетиками, привезли, поставили, через 2 дні, навіть сітками його обмотали, через 2 дні він розбитий. І енергетики говорять, ми не можемо кожного дня привозити трансформатори. Або ж удари трансформатори, і у нас є наші земляки-енергетики в прикордонні, які допомагають піднімати мережі, які допомагають ремонтувати обладнання, але коли, вибачте, удар і витекло масло трансформаторне, то це є проблемою. І тому основні удари йдуть, окрім приватних будинків, автівок, йдуть на ГРП, газові мережі, енергомережі. Я вже не говорю про мобільний зв'язок. Там практично все знищено. Там є величезна проблема зі зв'язком. Тому в рамках примусової евакуації ми з прикордоння вивезли всіх дітей. Навчання проходить онлайн. І взагалі у нас громада є, як скажемо, Сотницький козачок – це зона активних бойових дій, а громада в цілому, вона в зоні можливих бойових дій. Заборонено проведення офлайну, тільки онлайну. Тому це є велика проблема, незважаючи на те, що, скажімо, в тилових старостинських округах можливо було б змішану форму навчання. Тому є певне доручення, є рішення Ради оборони області. В цьому аспекті ми не можемо порушувати ті завдання, які дає обласна військова адміністрація. Це перше. Друге, приватний сектор. В приватному секторі, безумовно, немає дня, де не б знищили або не пошкодили будинки. Тому надаємо допомогу і будматеріалами, і всім необхідним. Обов'язково, якщо людина, ну, будинок пошкоджений або поранення, як позавчора отримали два наших хлопця в Рясному, це допомога. І відділ економіки отримує заявки, подає до міжнародних організацій, первинно надається допомога. Ну, я дуже насторожений у висновках, які можуть бути мною висловлені щодо подальших дій ворога у прикордонній Золочівщині.
Прогнозувати нічого не можна, я так зрозумів, в цій ситуації.
Важко щось сказати, важко. Ну, по-перше, ми відмічаємо те, що від Вовчанська до Куп'янська через Дворічну вони пробивають сіру зону 5-7 до 10 кілометрів, як ми бачимо, там напроти Вільхуватської громади, напроти Великобурлуцької громади, Мілове. Там є певна проблематика. Що стосується Золочівщини, да, дійсно, в прошлому році вони хотіли плацдарм зробити в Сотницькому Козачку. Завдяки нашим силам оборони ми зупинили. Створення такого, знаєте, військового плацдарму тут не відбулося. Географічно праворуч у нас Козача Лопань, через яку у 22-му році російські війська йшли на Харків, ліворуч у нас Велика Писарівка, і вони тоді рухались на Суми. Ну, такий нібито, як і острівець, нецікавий з одного боку. Ну, якщо дивитися там на сіру зону, то давайте скажемо відверто, вони роблять прикордонні, але це вони роблять дистанційно. Тобто вони б'ють по всьому, абсолютно по всьому. І люди, які там знаходяться в небезпеці, багато хто не хоче виїжджати, і ми пропонуємо, але це є відносно дорослих обов'язкова евакуація. На тому тижні ми вивозили одноробівки, там люди виїжджали, ще є бажаючі.
У нас 64 чоловіка остається в Івашках, в Олександрівці більше, 17 осталось в Відродженському, 24 в Тимофіївці. Тобто люди є, це наші мешканці, їм потрібна допомога. Ми знаходимо можливості і постачання туди і продуктів харчування, і гігієнного всього необхідного. Але треба бути відвертому ще, що це стає ще важче, ще трудніше. Старостам я навіть не дозволяю виїжджати в ті села, які прямо на кордоні. Безумовно, ми співпрацюємо з військовими, які надають сприяння в цьому, щоб люди там були забезпечені. Але що стосується світла, води, там, газу, зв'язку, ну це є велика проблема.
Зв'язку.
Інколи деякі не розуміють, що в нас є війна. Якщо взяти прикордоння, Золочів і, скажімо, тилові громади, це велика різниця. В тилових громадах, дякувати Богу, не відчувають, що відбувається в прикордонні. Тобто і це військове життя. Тому, і ви знаєте, прилітали в Сковородинівки, і Довжик був, і да, мабуть, нема жодного населеного пункту громади, куди не прилітало рано чи пізно.
Ну.
Ну, така ситуація.
Тобто я так зрозумів, що явної загрози активного руху ворога в бік Золочева зараз немає.
Немає. Мало того, ми співпрацюємо із військовими, з правоохоронними органами.
Ви спілкуєтесь з командирами, я знаю.
Я повинен розуміти, що відбувається задля того, щоб оперативно вирішувати ті завдання, які будуть стояти перед селищною радою, що стосується евакуації. Ми це проходили в прошлому році.
Скажіть, Золочів збільшився в чисельності населення як громада?
Я б не сказав, що він збільшився, але ми ж чудово розуміємо, коли Золочів ідуть потужні обстріли, населення виїжджає. Закінчився обстріли, люди повертаються консервувати будинки, відновлювати і оставатися мешкати в Золочеві.
Ясно, Віктор Миколайович, дякую. На жаль, новини у нас не дуже хороші, але скажіть щось на останок, щось таке позитивне. Ми звикли так з вами робити. Все-таки народ у нас готовий пережити цю зиму. Є для цього все необхідне.
Я скажу відверто, я розумію, що ми, як і в 22-му році, мали девіз свічка і пічка, повинні готуватися. Зараз іде потужне веєрове відключення, на яке я, як глава військової адміністрації, навіть наш РЕС не має впливу. Формується графік навіть не в Харкові, відключення світла. Це є проблемою. Але, можливо, хтось не розуміє, що в нас іде війна, що б'ють і ТЕЦи, і ГРЕСи, і так далі.
Дай світ, ти должен. Ну, вибачте, будь ласка, ну, а якщо, не дай Бог, те, про що ви мене спросили, буде блекаут, ні газу, ні води, ні електроенергії. Ну, ми в селі ще можемо жити, по тому девізу, як казав, а в Харкові, а в висотках. У нас 4-поверхові, 5-поверхові будинки, 2-поверхові є. І це велика проблема. Це що потрібно, як в Алчевську колись воду зливати, переселятися в приватні будинки, ми повинні до цього готуватися. Тому йде активна робота по забезпеченню паливним матеріалом. В прошлому році ми вийшли на 4300 домоволодінь, які отримали або фінансову допомогу, або пелети, брикети. В цьому році, от на сьогодні, ми виходимо на 6200 домоволодінь з 8100. Але всі або заяву пишуть, або подають на пелети, на брикети. А Координаційний гуманітарний центр має певний підрозділ, який контролює всю ситуацію надання допомоги. І не може бути дубляжа. І якщо не буде фінансової допомоги, то буде допомога пелетами, брикетами, дровами. Але я розумію людей, які хочуть сьогодні, ще вчора отримати або то, або то. Це є процес, на який я не маю можливості повпливати.
Ясно. І ще одне те, що ми недавно опублікували на сторінках нашої газети, в наших соцмережах, ті гроші, які передаються армії. Я був здивований, що саме Золочівська громада в числі лідерів по сумам грошей, по процентному відношенню до бюджету. Скажіть, ми насправді найбільше в Богодухівському районі перерахували коштів для ЗСУ?
Ну, я коли побачив цей графік, був здивований. Насправді у нас більше 30% ми допомагаємо. От вчора, наприклад, ми протягом тижня підвели підсумки, 1,5 мільйона ми знову передали силам оборони, тому я не хочу ні з ким мірятись. Ми робимо свою справу.
Ні, мірятись не треба.
Ми це робимо від душі, як і всі наші земляки, волонтери, звичайні люди, які донатять, які цим опікуються питанням і уболівають за те, щоб наші хлопці і дівчата мали все необхідне для того, щоб навіть саме просте – це їжа, це сітки, це теплі речі, це павербанки, це генератори, все необхідне.
Дякую, Віктор Миколайович, за цю позицію. Я заходив до вас, бачив просто скільки прапорів від військових підрозділів. Вони просто так їх не дають. З підписами.
Ну, це правда, це правда.
Їх десятки, да.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава ЗСУ!